Привіт всім! Я зараз у відпустці, тому якось менше купую, більше варимо домашніх овочів, фруктів. Хоча м'ясні, молочні продукти, продукти і олія нам потрібні завжди. В магазині в нас ми купляли ось таке молоко селянське, ще його не відкривали, ультрапастеризованим, іншого просто не було. тридцять вісім гривень воно в нас коштує, два і п'ять відсотка жиру, дев'ятсот грамів. Я вважаю, що це дороговато. Виробник Вінницька область, місто Іллінці, Люстдорф, смак здорового життя. І термін придатності воно виготовлене третього серпня і по перше листопада. Мусили взяти, бо це ніякого не було. Але після того я таки пішла на ринок. В магазині в нас, до речі, корм такий, як я завжди беру для тварин, поліський, подільський, плутаю його, подільський, коштує тут сімдесят гривень, на десять дорожче, ніж у місті. Королівський смак олію я взяла велику сьогодні на ринку, на центральному продуктовому. Гатунок перший, олія соняшникова нерафінована, виморожена, пресова, запашна, п'ять літрів. Натуральний продукт. чотири шістсот грама. Ну і вона зроблена у ес ем те Власівка Кіровоградської області. Там адреса потужностей. п'ять літрів коштувало триста гривень. Термін придатності по шост-, по шостий місяць, по червень двадцять третього року. Масло віньковецьке я взяла по сто дев'яносто п'ять за кілограм, взяла пів кілограма. Світоч Артек, вафлі класичні, двісті п'ятдесят грамів. Я взяла на ринку. Класичні були і були зі згущеним молоком. Казала, привезли свіженькі по двадцять третій рік, по лютий. І вони коштували сорок дві гривні. Я не знаю, скільки вони зараз коштують в супермаркетах. Якось я не запам'ятала і так вже взяла та й взяла. Вафельки, не вафельки, а ось такі трубочки без будь-якого маркування. Ну, я так розумію, або продавці самі фасують, або вони були пофасовані і там те маркування лишилось. сорок п'ять гривень, не знаю, скільки тут грамів, сорок п'ять гривень. Такі, таке печиво, пряники, м'ятні я взяла, нам подобаються м'ятні, шістдесят дві гривні за кілограм коштують. Сочники на центральному продуктовому ринку дуже смачні, але вони подорожчали. Один сочник коштує п'ятнадцять гривень, крім того, вони стали м, значно меншими. Ну, сиру в них, як завжди, багато.
Корм взяла для рибок, теж подорожчав. Корм для рибок уже коштує двадцять п'ять гривень. Мабуть, тут, ну не, не знаю, скільки тут, ось така пачечка. Така пачечка взяла дві, так в мене було п'ятдесят гривень, взяла дві, бо гуппі в мене рибок багатенько і їдять вони так, аж з води вистрибують, коли голодні. Можна їх годувати раз в день, мені навіть ці продавці, які там продають, говорили, що ми годуємо раз в день. Ну, але бажано два рази. Ковбаса Мілано. Таку ковбасу я брала на продуктовому ринку ранковому по Кам'янецькій вулиці під містком. Там вона сто дев'ять гривень. На продуктовому центральному, ну не на самому ринку, а за ринком, там біля, на углу магазин щодня, там якийсь секонд-хенд на другому поверсі, то на тому уголку там недалеко долари міняють. Коштувала вона сто двадцять дві гривні за кілограм, вона м'якенька, соковита, мабуть, тому і недорога, що вона така, знаєте, не плотна. Жирненька трошки, але не занадто. Вона смачна, вона нам подобається. <clears throat> Поляна квасова в мене чоловік бере іноді. Не знаю, скільки вона коштувала, але я завжди використовувала її, рятувалася, коли в мене була печія, коли я була вагітна. Виготовляється вона, вона у селі Поляна Мукачівської, Мукачівського району. Мінеральна, сильно газована, штучно насичена С О два, природна. Є показання і протипоказання, не кожному вона підійде. Ми любимо саме ось таку, бо вона нам допомагає. Півтора літри. Ну і не знаю, скільки коштувала. Ну і поки що такі покупки, я ж кажу, просто багато продукції, яйця у нас свої, овочі, фрукти зараз свої, варимо компоти, ну, бо все дороге, більше використовуємо те, що є вдома. Горіхи в нас пішли, маємо тепер чим зайнятися. Отакі покупки були. Всім гарного дня, як найшвидшої нашої перемоги, всього найкращого. Бувайте здорові всі, до побачення!